Видання «Політико», посилаючись на слова держсекретаря Ентоні Блінкена, повідомляє, що він попереджає американських чиновників, що у ближайші тижні може бути наступ Азербайджану на Арменію. І це вже може бути повномасштабна війна між країнами, а не тільки бої за Карабах. Ну, по-перше, до прогнозів американців слід відноситися досить серйозно, саме вони попереджали Україну про те, що Росія нападе, тоді і навіть українська номенклатура про це не хотіла вірити.
Голосуй за Порошенка! Бо, блядь, Путін нападе!
І деякі, в принципі, спікери по світу і різні політики теж говорили про те, що цього не може статися. Але це сталося, і американська розвідка тоді відробила на сто відсотків. А тому зараз є високий ризик, що почнеться нова війна між Вірменією та Азербайджаном. Більше того, ми бачимо, що у світі стає все більше і більше конфліктів, є постійний накал відношень, а тут і війна України і Росії, тут і карабахська тематика, а тут і війна Ізраїля із Палестиною. А тому, в принципі, конфлікт між Вірменією та Азербайджаном більш ніж можливий. Щодо головної мети цієї війни, то це, авжеж, Зангезурський коридор, про який Азербайджан доволі часто говорить. Це коридор між Азербайджаном, основною частиною, та Нахічеванням, анклавом, який також є в Азербайджану і має спільний кордон з Туреччиною. Так, цей коридор може пролягати через вірменську область Сюнік, і, в принципі, Азербайджан може її навіть окупувати. Але все ж таки слід пам'ятати, що Азербайджан – це не Росія, у нього нема ядерної зброї, нема вето в Організації Об'єднаних Націй і нема такої, в принципі, сили на світовій арені. А так, що Азербайджан може нести серйозні ризики, починаючи з того, що ООН може все ж таки наказати Азербайджан, як це було із Іраком та Кувейтом. А тоді країни зробили спільну коаліцію і під егідою ООН звільняли Кувейт, а також нанесли суттєвий урон самому Іраку. Подібна історія може, в принципі, статися із Азербайджаном, якщо він вторгнеться на територію Арменії і стане справжнім агресором. А знову ж таки із Росією це не проканало, тому що у Росії є ядерна зброя і тому що вона може ветувати в ООН такі резолюції. В принципі, є ризики по лінії О Д К Б та Росії. У цьому плані все зараз доволі складно, тому що Росія не зможе, в принципі, допомогти Арменії у якомусь повному обсязі, а країни О Д К Б, скоріш за все, просто будуть ігнорувати війну, якщо вона буде між Вірменією та Азербайджаном. Більше того, слід зауважити, що у складі О Д К Б є Казахстан та Киргизстан, які не будуть воювати проти Азербайджану, тому що вони також є тюркськими країнами і мають там спільні інтереси, спільний союз і, в принципі, країни доволі близькі. А щодо західних країн, то Сполучені Штати минулого року гарантували Арменії територіальну цілісність, про це вони відкрито говорили, і тому, в принципі, теж можуть бути різні реакції на ці події. Але знову ж таки тут буде конфлікт по лінії НАТО, тому що Туреччина однозначно буде підтримувати Азербайджан. А ще доволі цікавим гравцем є Іран, який також минулого року погрожував Азербайджану тим, що він вступиться за Арменію, якщо Азербайджан почне відкрите протистояння. Наскільки активно Іран може залучитися у цей конфлікт, в принципі, не зрозуміло. Більше того, слід пам'ятати, що на півдні Ірану проживає доволі багато азербайджанців на кордоні з самим Азербайджаном, і тут, в принципі, буде питання про їх лояльність. Якщо почнеться війна, на чиїй стороні ці азербайджанці будуть воювати? Отже, слід сказати, що війна між Вірменією та Азербайджаном буде нести серйозні загрози для самого Азербайджану, але все ж таки слід пам'ятати, що саме Сполучені Штати передбачили війну в Україні і вони попереджали, що Росія має вторгнутися. А тому слід відноситися до цих слів доволі серйозно, і в принципі ця війна може змінити весь регіональний ландшафт на Закавказзі та на Близькому Сході.